Доброго здоров'я, друзі! Я Віктор Бобиренко, і ви на моєму YouTube-каналі «Скаже, як зав'яже». Поїхали. Що ж, <coughs> це мало статися? Сполучені Штати вступили у війну з Іраном на боці Ізраїля. Світ ніколи вже не стане таким, як був колись. Але який висновок ми можемо з цього зробити і повинні зробити? Дивіться, перше, що окей, треба спостерігати, як називають цю війну в Європі і в Сполучених Штатах. Тому що, як правило, прийнято називати першою країну, яка вчинила агресію, да? Тобто ізраїльсько-іранська війна чи ірансько-ізраїльська війна. І, відповідно, ми по заявам можемо знати, хто як відноситься до війни. Ну, більшість на Заході кажуть ірано-ізраїльська війна, наче це спровоковано Іраном, а Ізраїль в ролі жертви. Ну, це хтось так вважає. Я, щоб в когось в страшному сні комусь не приснилось, що я тут на боці Ірану. Режим Аятол – це фашистський режим. Це теократія, ну, самого-самого там крайнього толка. Да? В чому їхня проблема? І проблема Ізраїля, до речі, що ця держава метою своєю заявляє знищення Ізраїлю як держави. Вони хочуть скинути євреїв в Середземне море. І вони відкрито про це говорять. І в цьому вони якби виставляють себе як агресора. Тому їм співчувати, ну, було б дуже погано. Це країна, де багато молоді, але все гнобиться, там всі мають ходити, молитися, в мечеть, все по законам шаріата, ну і все таке. От на них дуже схожий був Гітлер. От уявіть, Гітлер і Сталін, на обох клейма ніде ставить. Но Гітлер казав, все, решить еврейский вопрос, там, Drang nach Osten, там, типа, життєвий простір для Німеччини. Тобто він всім заявляв, що він вестиме агресивну політику, щоб завоювати життєвий простір для німців. Натомість Сталін казав, ми самые миролюбивые. Ми тут за мир во всем мире. Це ж при ньому Євтушенко ще написав пісню «Хотят ли русские войны, спросите вы у тишины». И там в тій пісні «Нет, не хотят. Русские никогда не хотят войны». Но в результате исключительно, Россия ж по Гундяеву никогда ни на кого не нападала, исключительно оборонительных священных войн з невеличкого московського князівства розміром з Московську область, да? Вона виросла до 1/6 части суші. І ніколи ні на кого не нападала. І особливо там Сталін, то есть Сталін вражина іще гірше Гітлера, Гітлер там пацанчик по відношенню до Сталіна, але Сталін завжди казав: "Ми за мир". І таким чином записався в антифашисти. От, русські досі розігрують цю карту, що вони антифашисти. Так що ми мусимо знати, Іран – це теократична держава, яка хоче знищити цілий народ. Чим це не фашизм? Але, люби Боже правду, ви пам'ятаєте, як на початку нульових, в 2003-му, здається, да, Буш молодший вже, вони напали на Ірак, от, захопили і повісили, ну, в общем, погано кончив Саддам Хусейн. От, і тоді теж привід був, що там, типа, що Хусейн, сука, він хоче зробити якусь, у нього там, типа, є, ну, не ядерна, це хімічна зброя, і він же ж хоче знищити весь світ, поэтому його знищимо, ми його перші знищимо. Так і тут Ізраїль там, типа, у Ірана там є точно, там вони уран роблять, вони нароблять бомби і забросають нас. Окей, вони атакували якби ядерну програму Ірана, і тепер під це включили Сполучені Штати, теж там насовали їм бомб, які там на 60-70 метрів вниз в глибину все зривають. От, ну, можливо, є там збагачений уран, можливо, нема. Але ж все одно, якби не Іран же ж нападав. Але і це ще, це по великому рахунку нам то не важливо, да, хто там більше правий, хто менше правий. Як на мене, чим менше таких режимів, як Аятола, то тим краще. Але дивимося, теж от в 90-ті роки, яка фішечка була, що коли перший раз ще в 90-му році Ірак захопив Кувейт. І зібралась ціла коаліція, отримали мандат ООН і пішли, і по зубам йому надавали в 91-му році. Страшне, страшне. От, чому? Тому що всі говорили, що ніхто не має права в цьому світі справедливому. І є цілі Сполучені Штати, які з свистком сидять, стоять, і хто грає не за правилами, а головне правило світового устрою після Другої світової війни – це неможливість агресії. Не можна приходити і забирати чужу землю, чужі території анексувати. Цього робити категорично не можна. Ми всім дамо по мордам за це.
І надавали по мордам. А коли у нас Путін віджав Крим, а тепер він хоче ще, він анексував фактично 4 області, от в Запоріжжі він і не був взагалі, да? Тобто як можна анексувати те, що ти навіть не завоював? Тут це ноу-хау в політиці, тобто, як правило, хтось завойовує щось, а потім уже анексує. Анексовується, тобто юридично оформляє приєднання. Да? Та тут нет, мы в Запорожье не были, но это святая русская землюшка. Ну так вони можуть же і Одесу сейчас там, і що завгодно, да, там от у нас три хутора вони під Сумами захопили, то теж можуть же ж так зробити. От. Але що Путін таке зробив, і Путіну це пробачають, тому що Трамп говорить, що ні, ми зря вигнали Путіна з G8, тепер зробили G7. Треба робити Путіна, повертати за стіл, робити G8. Тобто зло не те, що не покаране. Я нагадаю, Буш і старший, Буш молодший були республіканцями, і вони робили війни задля, як вони говорили, щоб повернути справедливість у цей світ. То виходить же ж, як по тому римському прислів'ї, що дозволено Юпітеру, то не дозволено бику. Кувейт, верні, Ірак забикував, захопивши Кувейт. Іраку надавали, Хусейна там повісили. Да? А аятоли щось там бикують проти союзника Сполучених Штатів, да, там, а бикують чим? Що начебто у них є ядерна зброя, чи вони готуються її зробити. Звісно, їх треба наказати. А Росія, яка захоплює чужі території, ні, ну молодці, нормальні пацани, давайте їх візьмемо назад в G8. І оце це крах світового, ну, світопорядку, крах правил. Тепер в нашому футболі правил немає, тому що всі можуть грати як хочуть по правилам, да, ногами, а Росія може грати і руками не в штрафной, і в боксом займатися чуть-чуть, да, там, типу, а що, ну, Росії ж можна, вони ж натерпелись, вони ж Гітлера победили, як наче ми не победили його, да. От, і все Росії виходить можна. І, ну, з цим навряд чи щось зробиш. Тим більше це не може зробити наша камарілля доморощена, те, що називають українська дипломатія. Це не дипломатія, це щось страшне. Вони он смішать весь світ тим, що ганяються, у нас віце-прем'єр-міністр поїхав за кордон і не повернувся з відрядження, бо боїться, що йому тут там підозру оголосять. І в нас тепер ото був, він очолює Мін'єд, Міністерство єдності, а тепер треба робити ще Мінпомін, Міністерство повернення міністрів, <laughs> а не повернення українців. Ну, в общем, жуть. От, ну що, нам доведеться жити з цим і колись, можливо, і брати участь в тому, щоб міняти цей світопорядок, який згнив, який фактично Трамп своїми діями добив до кінця, і будувати новий світопорядок, де правильно, знову ж, якщо ми хочемо жити без воєн, зло має бути колективно покарано. Зібрались, хтось бикує, зібрались і надавали йому тумаков. Тільки так. Інакше Третя світова неминуча, інакше і нашим дітям, і нашим внукам доведеться воювати. А я цього не хочу. Дякую, що мене вислухали. Будь ласка, прошу вас, хто не підписався, підпишіться на цей YouTube канал. Хто підписався, лайкаємо, коментуємо, що ви думаєте про це все. Ну, тицяємо кнопку спонсорства. Ну і взагалі-то знаємо, що незважаючи на всі зусилля Офісу президента, Україна стоїть, русняві не пройдуть. Тримаємо стрій, на пасаран.